Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 14 травня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають журналісти інформаційної програми "Чернівецький репортер". На початку випуску короткий анонс головних тем. Новий виток пристрастей довкола міського пляжу. Підприємець, який 3 роки орендував пляж, залишився без оренди. Чернівецькі МНСники врятували від смерті літню жінку. Твій вишитий генетичний код. Традиційно вже 6 років поспіль в нашому місті проводять День вишиванки. Першу за півроку з дня призначення на посаду прес-конференцію провів начальник УМВС України в Чернівецькій області Олександр Демидов. Спілкувався із журналістами в оновленому секторі зв'язків із громадськістю. Говорив про останні резонансні кримінальні справи, кадрові ротації в міліції та плани на майбутнє. А ще про відносини із головою облдержадміністрації Михайлом Папієвим та звільнення колишнього керівника міліції Миколи Харабари. Олександр Хмель з подробицями далі.
Перед прес-конференцією Олександр Демидов вручив ключі службових автомобілів дільничним інспекторам. На колесах, переконаний керівник буковинської міліції, працюватиметься легше та швидше. Опісля журналістів зібрали в оновленій залі сектору зв'язків із громадськістю обласного МВС. У прес-центрі новий дизайн, аналогів немає по всій Україні. Є мережа Wi-Fi та інші мультимедійні технології, які дозволять тісніше співпрацювати міліції із журналістами.
Дуже багато молодих журналістів, знаних, відомих журналістів, які гостро, критично пишуть. Повірте, слідкую за тим, що ви пишете, як ви пишете. І приємно, що на Буковині журналістика знаходиться на дуже високому рівні.
Після презентації Демидов у кількох словах розповів про показники роботи. Порівняно з минулим роком, протягом перших 4 місяців спостерігається зменшення вбивств та розбоїв. Загалом же за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів до кримінальної відповідальності притягується 201 злочинець. Серед них семеро убивць, п'ятеро осіб, котрі вчинили тяжкі тілесні ушкодження, шестеро розбійників, 24 грабіжники, один гвалтівник, 8 викрадачів авто.
Нещодавно співробітники карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області затримано трьох мешканців Львова, Чернігова та Одеської області, які скоїли крадіжку понад 10 квартир і завдані збитки простим громадянам склали на суму понад 65 тисяч гривень. Під час травневих свят оперативники затримали 30-річного чернівчанина, який обікрав близько 20 помешкань громадян, який вже не перший раз потрапляв в поле зору правоохоронців. Жертвами крадія були господарі, які легковажно ставились до збереження свого майна.
Аби не стати жертвою квартирних злодіїв, міліції радять скористатися послугами охорони ДСО. Стосовно ж кадрових ротацій у міліції, із приходом нового керівника вони незначні, зауважив головний міліціонер краю. Наразі ж команда сформована, Демидов обіцяє високі показники у роботі.
В будь-якому випадку, коли приходить новий керівник підрозділ, він по-іншому бачить ту чи іншу ситуацію. Якихось радикальних змін Ні в керівництві. Якщо ви бачите, на місці практично всі заступники, був призначений перший заступник Валентин Валерійович Сухар. З 14 районних відділів сюди приїхало працювати тільки в три районних відділи – це Шевченківський, Садгірський і Путильський. Всі інші – це місцеві жителі Буковини. Тому ніяких кардинальних ротацій тут не відбулося, хоча до цього це питання будувалось в пресі. І великої команди сюди не приїхало.
Стосовно звільнення з посади начальника обласної міліції Миколи Харабари, який керував управлінням до приходу Демидова, Олександр Миколайович зазначив, причина тут не в результатах виборів до Верховної Ради, як це можна почути по місту. Щоправда, чому пішов Микола Дмитрович, так і не сказав. Запитав у начальника МВС про відносини із головою облдержадміністрації Михайлом Папієвим. Конфлікту із губернатором немає, зазначив Демидов. Відносно кримінального провадження щодо зловживань управлінням капітального будівництва області заявив, цю справу розслідуватимуть об'єктивно. Тому спростував інформацію, що причиною відкриття провадження проти управління при ОДА є неприязні стосунки із її головою Михайлом Папієвим.
Конфлікт існує тільки тоді, коли він існує. На сьогоднішній день міліція має свою підлеглість і міністр внутрішніх справ контролює нашу діяльність. У Михайла Папієва, як губернатора області, не існує конфлікту інтересів, щоб було всім зрозуміло. Він як губернатор виконує свою роботу, міліція виконує свою роботу. І якщо завтра будуть реалізовані якісь матеріали і до того мають деякі інші відношення, як тепер їх кажуть, опозиція чи не опозиція, то, повірте, там ніяких політичних забарвлень не буде. Як кажуть бізнесмени, нічого особистого, тільки бізнес. Якщо порушують закон, вибачайте, відповідайте. То повинна бути рівність перед законом.
Наприкінці прес-конференції Олександр Демидов висловив надію на подальшу плідну співпрацю з представниками ЗМІ. Пообіцяв найближчим часом оприлюднити свій мобільний телефон, аби отримати важливу інформацію по лінії міліції можна було якомога оперативніше з перших уст. Та поділився із найближчими планами. Про них чернівецький репортер розповість у наступному випуску новин. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Новий виток пристрастей довкола міського пляжу. Вся справа в тому, що підприємець, який 3 роки орендував пляж, залишився без оренди. За словами Вадима Дудника, продовжувати договір йому відмовилися працівники з міської ради. Своє рішення мотивували недобросовісним виконанням підприємцем орендних зобов'язань та різноманітними порушеннями ним законодавства. Пан Дудник такі закиди спростовує. Натомість в усуненні його з чернівецького пляжу вбачає бізнесові інтереси деяких чиновників та конкурентів-підприємців. Суть конфлікту з'ясовував Олександр Коркоїл.
Початок пляжного сезону в Чернівцях під загрозою зриву. Всьому виною конфлікт орендаря із міською радою. За словами підприємця Вадима Дудника, міська рада мотивує своє рішення не продовжувати термін оренди тим, що підприємець погано впорується зі своїми завданнями та не підтримує пляж в належному вигляді. Таке формулювання Вадим Дудник вважає смішним та як мінімум неправдивим. Підприємець демонструє фотографії пляжу та той стан, в якому застав прилеглу територію. З 2010-го за 3 роки чоловікові вдалося привести пляж до ладу, облаштувати місця для відпочинку та навіть провести електрику. Однак договір оренди закінчився, а продовжувати його, як того вимагає один із пунктів угоди, владники відмовилися.
В один момент нам прийшли і сказали, що все, оренда скінчилася. Коли ми спиталися, на яких підставах, як це зроблено, по-перше, поясніть нам чому. Все, ваша оренда закінчилась, на цьому все звертайте, все забирайте, ви все зробили і до побачення.
Вже колишній орендар розповідає, як неодноразово бував в кабінеті заступника міського голови Василя Тімофєєва. Останній тоді запевняв, що ніяких проблем із орендою не виникне, і підприємець зможе й надалі облаштовувати пляж. Однак, чому раптово в міській раді змінилися плани, не розуміє.
Просто я, знаєте, багато разів кажу, пан Тімофєєв, ну, просто хто-то собі придумав, що він просто царьок. І може отак от взяти людину, котра вложила кошти, взяти просто як котика викинути.
Втім, здаватися без бою Вадим Дудник не збирається. Вірить, що суд, куди збирається звертатися, визнає правоту підприємця та зобов'яже міську раду продовжити термін оренди. А тим часом старт купального сезону під великим питанням.
Я думаю, що він під загрозою, тому що його відкриття ми не будемо робити, у нас немає дозвільних документів, ми знов звертаємося в міську раду, нам на що не відходить ніяких відповідей.
За роз'ясненням ми звернулися й до керівництва Чернівецької міської ради. В телефонній розмові заступник міського голови Василь Тімофєєв підтвердив, що в курсі тієї ситуації, яка склалася. Однак коментувати її відмовився. Владник зазначив, що на днях планується засідання спеціальної комісії, яка має визначити долю пляжу та вирішити суперечку з підприємцем. Заперечив чиновник і відсутність порушень договірних зобов'язань в орендаря. Каже, одним із райвідділків міліції порушувалася кримінальна справа проти Дудника за незаконну суборенду, яку той нібито проводив. Прояснити суть самої орендної тяганини заступник мера порадив департаменті економіки. Однак і тут ми зустріли небажання спілкуватися. Директор департаменту Світлана Хімічук зазначила, що пляж не є в компетенції її підрозділу, та порекомендувала звернутися до рятувальної служби, яка нібито й відповідає за пляж. Наразі ж в даній історії більше темних плям, ніж відповідей. Чи розставить все по поличках обіцяна чиновниками спеціальна комісія, побачимо найближчим часом. Якщо ж конфлікт затягнеться, то 1 червня пляжний сезон в Чернівцях обіцяє не відкритися. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях розпочався місячник гурмана і фестиваль «Смак Чернівців». Ці заходи відбуваються в столиці Буковини вперше. 6 закладів громадського харчування нашого міста впродовж кількох днів робитимуть знижки на певний вид страв – перші, м'ясні, рибні тощо. А 26 травня за підсумками пригощання журі обере найсмачнішу, найкомфортнішу та найбільш чернівецьку ресторацію.
20-відсоткові знижки на гарячі страви у барі «Шоколадний», ресторанах «Гном Централь», «Шарм», «Гопачок», «Чічері» та розважальному комплексі «Клеопатра» сьогодні приємно дивували відвідувачів цих закладів харчування і членів журі. Вони будуть оцінювати ресторації за власними критеріями.
П'ять критеріїв: презентація страви, апетитність, привабливість, елегантність, гармонійність, тобто поєднання продуктів, кольору і запаху, практичність, легкість засвоювання.
5 видів борщів, 4 різновиди грибних і стільки ж рибних юшок. Загалом 16 видів перших страв, кожна з яких унікальна.
І це борщик подається у хлібчику, запечений, з кришечкою, з чесничком, дуже смачненький. Це льодяна мисочка, подається у ньому холодна страва. Якби холодніки, окрошки.
Кожний з 6 закладів харчування, які беруть участь у фестивалі «Смак Чернівців», приймає відвідувачів по-своєму. Хтось не робить із фестивалю особливої події, хтось зустрічає хлібом-сіллю. Ті, кому пощастило потрапити на перший гастродень місячника гурманів, каже, свято вдалося.
У нас тут кухня австрійська, румунська, єврейська, українська, російська. У нас всі переплітаються, польська. У нас всі переплітаються і на всі смаки. Так що туристи хай приїжджають до нас, ми їх нагодуємо.
Це наша візитна картка, і ми вирішили просто запропонувати людям, щоб у нас був вільний вхід в наш ресторан, щоб вони скуштували наших страв різноманітних.
Серед членів журі – працівники туристичної, економічної та гастрономічної галузей. Незважаючи на велику кількість страв, кожну оцінюють прискіпливо і по стандартах.
Перець, є і морква, є і картопля. І навіть ні, буряку немає, тому що колір був би зовсім другий. Але просто чому подали вам масло правильно? Тому що суп-пюре вариться без олії, без нічого. Щоб у кого дієтичне, тобто якби масло дає чуть-чуть такий легкий смак.
У кожному ресторані обов'язково присутнє спеціальне меню, на які страви пропонуються знижки, із чого вони зроблені і загальна інформація про фестиваль. Смак Чернівців триватиме до 26 травня. Сьогодні члени журі спробували понад 20 різноманітних сортів першої гарячої страви. Завтра очікуємо м'ясний день. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі МНСники врятували від смерті літню жінку. Екстремальна ситуація трапилася в одному із будинків, що по вулиці Головній. Після того, як господарка квартири тривалий час не відкривала вхідні двері та не підходила до телефону, занепокоєна сусідка викликала рятувальників. Проникнувши в домівку, ті виявили в коридорі непритомну жінку, після чого одразу ж зателефонували в швидку допомогу. Господарку з інсультом шпиталізували в лікарню, де їй вчасно надали медичну допомогу. Детальніше в наступному сюжеті.
Надзвичайна подія ледь не трапилася близько 3 тижнів тому. Однак завдяки вчасному та оперативному реагуванню буковинських рятувальників вдалося врятувати життя людини.
Добрые они люди.
Як розповідає чернівчанка Лариса Валентинівна, біда могла трапитися з її сусідкою.
Что Фрося была добрая, что стучит в двери, она не ответила.
Каже, хвилюватися почала, коли раптово почула крики чоловіка в коридорі.
И что же?
Як виявилося, це був син знайомої, яка мешкає в квартирі поруч.
Я говорю,
Чоловік безпорадно намагався відкрити вхідні двері, однак щось вперто заважало це зробити. Перешкодою виявилися ключі в замку із зворотнього боку дверей.
и говорит: сынок, я не могу подняться и не могу открыть. Но он растерялся, говорит: давайте мне топор, я буду рубить дверь. А как будет рубить дверь, если она металлическая? Я быстренько думаю, что делать, милицию вызвать? Думаю, милиция не придет. Думаю, позвоню нашим ребятам сюда.
Лариса Валентинівна впевнена, якби не вчасне реагування рятувальників, біди не оминути, адже здоров'я в сусідки погане.
Ну, позвонила она, сказала, через 5 минут трое ребят пришли.
2 роки тому в жінки вже траплявся інсульт. Цього разу він міг стати останнім. Попередити нещастя зуміла караульна група міненесників під керівництвом Михайла Блистіва.
Залізли через вікно, побачили, що жіночка дійсно непритомна лежить на підлозі. Зразу вирішили викликати швидку допомогу і потім з особовим складом підняли її, поклали її на ліжко і чекали медичну службу.
Наразі врятована перебуває в лікарні. За словами сусідки, її стан стабільний, загрози життю немає. В свою чергу рятувальники закликають людей не бути байдужими та у випадку виявлення небезпеки життю чи здоров'ю знайомим, близьким чи пересічним перехожим одразу телефонувати на гарячу лінію 101.
Двері відкритими не могли і вирішили, оцінивши.
Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Симпозіум майстрів різьблярства продовжується. Вже другий день знавці різьби по дереву з Буковини та Гуцульщини працюють над своїми вишуканими роботами в Чернівцях. Щодня до них за порадами та просто щоб подивитися на нелегку працю приходить чимало людей. В нашому наступному матеріалі моя колега розкаже про ще одного з 10 майстрів, а люди, які відвідали симпозіум, поділяться своїми враженнями від нього.
До учбово-методичного центру культури Буковини на симпозіум майстрів різьбярства прийшли студенти Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича. Молодь із задоволенням спостерігала за роботою майстрів, запитувала у них різноманітні речі, які стосуються дереворізьблення, і, звичайно ж, дивувалася витонченістю тих робіт, які презентували митці.
Я дуже багато робіт побачила вперше, взагалі різьблення я побачила вперше. Дуже сильно сподобалось, познайомилась з багатьма відомими майстрами. Вони розповідали з величезною любов'ю про свої роботи, тобто цей шлях вони обрали з великим бажанням, вони йдуть по цьому шляху.
Для когось побачити такі роботи було новинкою, а для когось зовсім звичною справою. Лариса, коли дізналася про симпозіум, із задоволенням погодилася відвідати його, адже сама з Путильського району і знає, що таке різьбярство, а тут може познайомитись з видатними майстрами у цій справі.
Мені дуже близька ця робота, це напрям мистецтва, і він мене зацікавив. Я зрозуміла, що зможу побачити тут своїх знайомих, своїх земляків. І робота дуже витончена і подобається мені як напрям.
Як ми зазначили в минулому сюжеті, ми щодня розповідатимемо вам про кожного різьбярів, які приїхали до нашого міста на симпозіум. Ви вже знайомі з Мирославом Радишем та Володимиром Запорожцем. Кожен із цих майстрів далі працює над своєю ексклюзивною роботою. А майстер художньої обробки дерева Володимир Іванович Ворончак, народжений на Тернопільщині, працює над такою ось скринькою. Мені здається, що кожна дівчина хотіла б мати таку річ у себе вдома, задля того, щоб зберігати у ній свої прикраси. Заслужений майстер народної творчості України, директор Вижницької художньої школи. Все це про Володимира Ворончака. Цей чоловік займається різьблярською справою не один десяток років, знає все про дерево і як з ним працювати. На симпозіум майстрів привіз лише ту роботу, над якою збирається працювати. Адже вже 17 травня у місті Самбір Львівської області відкриватиме свою персональну виставку. А щодо самої різьби по дереву і те, якою вона стала зараз, далеко від часів шкрібляківства, то майстер має свою власну думку.
На сьогодні це вже трохи так заходить в інший бік. Ми заходимо в якісь такі тупікові ситуації. Тому повертаємося знову, щоб відродити це мистецтво і продовжити ту славну справу, ту славну традицію шкрібляківства, яка була в минувшині. Без перебільшення хочу сказати, що творчість шкрібляка – це як дороговказ, це як би сказати, компас, з якого треба триматися. Це не треба його повторювати, йому треба вчитися.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Твій вишитий генетичний код. Традиційно вже 6 років поспіль в нашому місті проводять День вишиванки. Цього разу він триватиме впродовж цілої доби. Організація цього масштабного свята знову розширюється. Чернівчани і гості міста 16 травня у четвер переодягнуться в національні вишиті сорочки. Всі бажаючі зможуть продемонструвати їх, ідучи у вишиванках на роботу, навчання та й просто гуляючи містом. Про цьогорічні нововведення дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
6 років тому студентське середовище нашого міста вирішило провести День вишиванки. А все це задля того, аби продемонструвати усім свій патріотизм і свою національність. Їх підтримали, і щороку цього дня проводиться чимало цікавих заходів, які присвячені як вишитій сорочці, так і всім народним традиціям нашої держави.
Ця доба української вишиванки, мабуть, підтвердить те, що всі разом, незалежно від того, хто розмовляє якою мовою, хто співає які пісні, але в цей день ми будемо об'єднані одним спільним.
З самого ранку 16 травня організатори відвідають Чернівецький пологовий будинок номер 2, де подарують маленькі вишиті сорочки новонародженим малюкам. Це вже стало традицією. Цього ж року організатори вирішили зробити відкрите обговорення усіх подій у цей день. Таким чином, кожен з бажаючих міг подати свою ідею. Долучитися до святкування вирішили й студенти БДМУ. Вони проведуть масштабний флешмоб, на якому батьки передаватимуть вишиванки своїм нащадкам, а також молодь планує створити живий малий герб України і таким чином назбирати якомога більше людей, щоб побити черговий рекорд.
Ми подали заявку на встановлення рекорду України «Живий малий герб України». Тобто хочемо, щоб саме студентська молодь, так як в Чернівцях вже в шосте є якась ізюминка цього свята, встановити оцей рекорд на Соборній площі, де ми сформуємо малий герб України.
Цього разу все відбуватиметься не лише у день, а й впродовж цілої доби. На площах міста буде чимало заходів. У галереї ратуші кожен, хто вже брав участь у Дню вишиванки минулими роками, зможе принести свою фотографію з тих святкувань і повішати її поряд з іншими, утворивши таким чином фотовиставку, на якій демонструватимуться всі роки. Ілюмінацією доби вишиванок цього року буде нічна люмінесцентна персональна фотовиставка Олександра Ткачука «Орнаменти, що світяться». Почнеться вона ввечері о 22-й годині на вулиці Ольги Кобилянської.
Такий формат фотографії у Чернівцях вперше. До цього ніхто такого не робив. Це поєднання, я просто хочу якби потримати інтригу, так, щоб ви були зацікавлені в тому, аби побачити на власні очі. Так. Це поєднання традицій, орнаменталізму, так, які у нас є на вишиванках, і сучасного мистецтва. Тут взагалі мікс і боді-арту, і фотографії, і технологій, і традицій.
Нагадаємо, що вперше в стінах факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ в акції взяли участь кілька десятків студентів. А вже за 3 роки Чернівці встановили гіннесівський рекорд за кількістю людей, одночасно одягнених у вишиванки. У 2011 році вишиванку одягнула рекордна кількість чернівчан – понад 4 тисячі.
Закликаємо всіх Цього дня одягнути свою улюблену вишиванку. Закликаємо студентську молодь, учнівську молодь, закликаємо батьків, закликаємо підприємницьке середовище, закликаємо чиновників, абсолютно всіх-всіх об'єднатися навколо гарного українського свята, свята української вишиванки.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З нагоди Дня матері в Чернівцях вітали багатодітних матерів. На сьогодні в місті проживає понад 1000 сімей, які налічує троє і більше дітей. Майже 300 жінок мають статус матерів-героїнь. Задля того, аби привітати цих відважних жінок, в ляльковому театрі відбувся святковий концерт. Більше про це дивіться далі.
Домініка Тенжала – мати, яка виховує п'ятьох дітей – двох хлопчиків та трьох дівчаток. Наймолодшому, а це син, 13, найстарша у Домініки донька, їй вже 19. Так вийшло, що родина залишилась без батька, і жінка виховує дітей сама. Живуть усі в одній кімнаті в гуртожитку. Проте Домініка каже, що в житті немає нічого ціннішого за дітей.
Мені здається, що саме дороге для мами, який би не був подарунок, якщо твої діти послушні, то нам більше нічого не треба. Слава Богу.
В ляльковому театрі цього дня зібралось більше сотні матерів-героїнь. До речі, цього року цей статус отримало ще восьмеро чернівчанок. Деякі з них виховують не тільки своїх дітей, а й беруть на виховання сиріт. Проте є й такі, яким ледве вистачає коштів на те, щоби проіснувати.
У них нехватка коштів, тому що багато дітей, діти хочуть так же само одягнутися, як і всі. Там є і заможні, є і не дуже то заможні сім'ї. В основному у нас такої середньої категорії більшість є, є і нижчого рівня. Ну, вони так і хочуться. Інколи дитина каже: "Мама, я хочу шоколадку". Даже дуже жалко, що от діти так, знаєте, в деяких сім'ях, не всіх, а деяких.
Дорожче, чим мама, для кожного з нас, я впевнений, нікого і нічого не існує. Це наші мами, це саме дороге, що для нас є, це мами, які дали нам всім життя. Того ми сьогодні до Дня матері і до Дня родини, до сім'ї зустрічаємося сьогодні з багатодітними матерями.
Організатори заходу підготували для багатодітних матерів грамоти та подарунки, а також не обійшлося і без святкового концерту. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Інтернаціональний футбольний матч між командами Буковинського державного медичного та Чернівецького національного університету відбудеться в Чернівцях 20 травня. Це частина проекту «Футбол проти расизму». Подібний матч вже відбувся в Ялті, на черзі наше місто, потім Львів і Мукачево. Організатори вважають, такі заходи допоможуть замінити расові суперечки інтернаціональною дружбою.
У Чернівецькій області протягом багатьох століть мирно уживалися українці, румуни, молдавани, росіяни, поляки і ще чимало етнічних меншин. Протягом останніх десятиліть до нас приїжджає велика кількість індусів, жителів Непалу, Гани, Сомалі та інших країн, чиї жителі мають для наших країв досить екзотичну зовнішність. Практика світової спільноти доводить, що уся ця маса або починає жити в умовах інтернаціоналізму, або відбуваються міжетнічні сутички, часто криваві.
У нас немає в Буковині то точно сутичок. На жаль, є деякі прояви расизму, насильства на расовому ґрунті у інших містах України. Ми не хочемо, щоб це було десь там, де ще немає. Це дійсно профілактика, але профілактика пов'язана з реальними вже подіями.
Дві багатонаціональні футбольні команди, вже сформовані зі студентів буковинських вишів, будуть грати не тільки за перемогу у футбольному матчі. Серед тих, хто подав заявки, кілька дівчат. Організатори кажуть, можливо, сформують додаткові команди, адже бажаючих взяти участь у акції чимало. Позаяк, усі гратимуть перш за все за спільний командний дух і знищення стереотипів ксенофобії.
Є певний такий стереотип відчуженості, яка це людина, що вона. Проблема є у всіх, і вона не може обійти і нас, якщо вона буде.
Розум людей, які організовують такі акції, має полягати в тому, щоб не допускати, бо якщо б вже вони набули у нас масового характеру, то навряд чи якісь один-два заходи помогли. Так от заходи треба робити для того, щоб таких акцій не було у нас.
Подібний футбольний матч вже відбувся у Ялті, а після Чернівців естафету підхоплять Львів та Мукачево. Організатори зазначають, регіони спеціально обирали такі, щоб можна було об'єднати мультикультурні команди під спільними гаслами. Ніяких принципів, окрім толерантності та високоморальності, на цих матчах не буде.
Згадана акція і згаданий проект ніяким чином не стосуються політики, ніяким чином не стосуються дати 9 травня, ну і інших таких речей. Просто ще раз кажу, мова йде про висловлення активної громадської позиції в питанні таких негативних речей, які, на жаль, поширюються в світі, і в тому числі наминають Україну.
Інтернаціональний матч відбудеться 20 травня о 15 годині у спорткомплексі «Олімпія». Усіх бажаючих запрошують не тільки повболівати, а й висловити активну громадянську позицію. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці – столиця мотокросу в Україні. В суботу та неділю чернівчани і гості міста вже вкотре зможуть в цьому пересвідчитися, адже відбудеться чемпіонат світу з цього виду спорту. Очікується приїзд 50 екіпажів, лідерів світового рейтингу з 15 країн світу. Зрозуміло, що для проведення заходу такого рівня треба ретельно підготуватися. Що вже зроблено, а що треба доробляти, обговорювали на засіданні оргкомітету. Побувала там Надія Величко.
У організаторів чимало клопоту. Траса до мотокросу майже готова, а от на навколишній території для відвідувачів роботи чимало. Треба подбати про опори для світла, встановити контейнери для сміття та біотуалети, подбати про місця для паркування, забезпечити присутність лікарів та МНСників. У середу приїжджає голова журі, який зробить власні висновки про якість організації змагань.
Його приїзд є дуже важливим не тільки для Чернівців, а й для всієї України. Вперше координатор комісії світової мотокросу буде на змаганнях в Україні. І зрозуміло, хоча у нас і багато вже років за спиною проведення змагань, це і дуже відповідально, тому що він отримав тільки документальне, там, інформацію документальну про те, як проводили змагання, наприклад, в Україні або в Чернівцях. Зараз він буде дивитися сам і оцінювати.
Окрім побачити видовищні змагання, відвідувачі також зможуть отримати автографи від зірок світового мотоспорту, сфотографуватись із мотоциклами, побачити фаєр-шоу і, звичайно ж, насолодитися шаленою боротьбою спортсменів у кваліфікаційних та фінальних заїздах. Приємним сюрпризом для усіх бажаючих прийти на дійство стала вартість квитка – лише 30 гривень.
Ми хочемо забезпечити такий європейський рівень відвідування таких заходів. Тобто є традиція європейська, світова, коли люди приходять дивитися на спортивну подію, розуміють, що є великі витрати для того, щоб їх провести. І тому глядачі, купуючи квиток, так само підтримують організацію цього заходу, організаторів, спортсменів. І тому ми зробимо так, щоб доступ на цей об'єкт був у відповідності до таких міжнародних стандартів. Тобто ми сподіваємося, що всі, хто буде тут, будуть мати квитки.
Чернівці – єдиний обласний центр у нашій державі, який приймає змагання на рівні чемпіонатів світу. Деякі ЗМІ називають наше місто столицею мотокросу в Україні. Тож організатори сподіваються у цьому році підтвердити це неофіційне, але почесне звання. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».